Українська жінка в домі берегиня, очі, як родзинки, всміхнені уста, врода, наче маки, наче цвіт калини, без приправ тутешніх, чиста і проста. Українська жінка – сонечко народу, за дощем веселка, поміж терну крин, п'ють її нащадки, як цілющу воду, біля неї весни не бояться зим. Українська жінка тиха і премудра, у куточку стане, молиться за всіх, на щоках рум'янець, свіжий, наче пудра, а в обличчі віра, вічний оберіг. Українська жінка – то перлина світу, незбагненна свіжість, як вода в струмку, з нею навіть взимку забуяє літо, з нею і у спеку, наче в холодку. Українська жінка – зірка вечорова, як примружиш очі, в серце западе. Руса, білокура, темна, чорноброва, не знайдеш такої на землі ніде. Українська жінка – сила нездоланна, не перемагали ще її в бою. Вдома господиня, мати і кохана, а на полі бою воїн за сім'ю. Українська жінка – спів і голос пташки, припах Азовсталі, піксельний наряд, і не скаже тісно, і не скаже важко, має силу волі, атомний заряд. Українська жінка – волонтер захистом, всім допомагає, роздає тепло, а у неї серце справді золотисте, в ньому поселилась тиша і добро. Українська жінка – з казки королева, що допомагає мудрістю царю, що перехитрить у зіткненні і лева, що з небес дістане вранішню зорю. Українська жінка – вірності вершина, за своє триматись буде до кінця, й тільки перед Богом стане на коліна, не опустить перед іншими лиця.
Українська жінка – вогнище любові, всіх зігріє, навіть сплавиться метал, втішить і розрадить вчасно на півслові. Серед всіх жінок це кращий ідеал. Українська жінка – вчителька найперша, з поглядом суровим, з дотиком квіток, досі її очі за сумлінням стежать, досі її голос кличе на урок. Українська жінка – пісня стоголоса, заспіває вранці, вітер замовчить, бо душа пісенна, чиста, щира, боса, змінює співзвуччям цю планету вмить. Українська жінка – доля Магдалини, чесна, незрадлива, будні в споришах. Українська жінка – серце України, українське небо і його душа.